Є знижки представляють незламні знижки на псилобальзам гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про українку, харків'янку, яка зробила справжню революцію у світі балету. Варвара Каринська, героїня нашої розповіді. двадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у Лос-Анджелесі відбулося нагородження премії «Оскар» за найвищі досягнення у кіномистецтві. Однією з номінанток за кращий костюм до історичної драми «Жанна д'Арк» стала українка Варвара Каринська. З цим фільмом була купа проблем та скандалів, роздутий до неможливого дев'ятимільйонний бюджет. І все це відбувається на фоні грандіозного скандалу, пов'язаного із подружньою зрадою головної героїні у реальному житті. Американцям було значно цікавіше спостерігати за цим скандалом, аніж за екранізацією французької історії. Але врятувала фільм українська модельєрка Варвара Каринська, яка своєчасно запропонувала прибрати геть увесь шовк і розкішні матеріали із образу Жанни д'Арк, а натомість вдягти її так, як вдягалася би простачка у часи середньовіччя. Аби створити достеменний образ, Каринська вирушила до музеїв вивчати історію середньовічної Франції. І все це спрацювало. Отже, того вечора сімнадцятирічна Елізабет Тейлор вручала Оскар за кращого костюма до фільму «Жанна д'Арк», але не нашій героїні, а її колезі. Бо Варвари Каринської того вечора у залі не було. І на фото вручення нагороди «Оскар» ви теж її не побачите.
For the best achievement in costume design of a color production, The Emperor Waltz, Paramount. Costumes by Edith Head and Guile Steele. Joan of Arc, Sierra Pictures, R K O. Costumes by Dorothy Jeakins and Karinska. Dorothy Jeakins and Karinska for Joan of Arc.
Ця нагорода зробила Каринську супервідомою та мега упізнаваною. Найперші американські красуні жадали мати хоча б одну річ, зшитою власноруч пані Барбарою. Каринська у віці вже понад шістдесяти років отримала ніби друге дихання, заснувала свій власний бренд і обслуговувала не лише кінозірок, але і заможних панянок Сполучених Штатів. Це була вершина слави нашої землячки.
Але ще раніше, десятьма роками до того, Варвара Каринська уже зчинила тиху революцію у вельми консервативному світі балету. Про це не писали газети та журнали, але про це знали спеціалісти та професіонали. І справа тут ось у чому. Понад сто років балет залишався абсолютно незмінним, закритим середовищем, куди новації не так, щоби проникали. Аж тут, у ранньому двадцятому столітті, українка береться переробляти балетну пачку. Щезає з неї металевий каркас, ніби у парасольки, який обмежував рухи балерин. А натомість з'являються шари із понад десятьох ярусів зшитих легких тканин – шифону, шовку та інших, що дозволило полегшити рухи та показати граційність ніг танцівниць зі сцени. Ноу-хау оцінили всі. І дотепер пачка, створена за її технологією, називається «пачка Каринської». Але цього усього могло і не бути, якби не винахідливість та сміливість молодої жінки, яка тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року наркому освіти Луначарському запропонувала організувати закордонну виставку дитячих вишивок. Мовляв, хай там, у Європах, подивляться, як шиють радянські діти. Луначарському ця пропозиція сподобалася. Він же не знав, що під кожною радянською дитячою вишивкою приховується ще один потаємний прошарок українського церковного шитва дванадцятого-тринадцятого століть. Справжня культурна контрабанда, одначе яка дала можливість Каринській швидко зорієнтуватися у новому світі. У Франції, де опинилася харків'янка, визнання прийшло фактично одразу. Свідченням цього є те, що Варвара Каринська оформлювала персональний павільйон самого Сальвадора Далі, мегапопулярного художника на той момент. А ще вона працювала художницею-костюмеркою у Георгія Баланчина, який створив один із найупізнаваніших паризьких балетів. Коли у Баланчина запитували, що криється за цим приголомшливим успіхом та славою вашої трупи, той відповідав геть коротко: «У мене є Каринська». І справді, її прізвище було символом якості та гарантією успіху будь-якої постановки у будь-якому куточку світу. На останку життя, а Каринська прожила дев'яносто сім років, вона зізнавалася: «Для кого би я не шила свої костюми, я в них вкладала частинку своєї душі. А от серце своє я назавжди залишила у рідному Харкові».